Ну ось ми знаходимося в будинку у Ірини, де ми його побудували. Коли я сюди приїхав вперше, тут була тільки, що не було, тільки фундамент, нічого більше не було і шматочок гаражу.
Сергій Кураксін, режисер за фахом, показує дім, який звів із групою друзів-волонтерів для жительки Лукашівки Ірини Терехової. Раніше на цьому місці стояв сарай із льохом, де в перші дні широкомасштабної війни ховалися тридцять дві людини. У тому ж таки підвалі приймали пологи.
Вони дев'ятого зайшли березня, а десятого березня вони саме підпалили сарай. Ну, мабуть, вони думали, що ми там ховаємо наших солдат. Чоловік каже, ми, мабуть, горим. Ну, чутно було щось таке. І дійсно дим пішов, ми стали всі вибігати. Вони стоять, наблюдають.
Через чотири дні згоріла уся техніка і будинок родини. Тоді сім'я змушена була повернутися до льоху, де вже жили п'ятеро росіян. У єдиній вцілілій кімнаті будинку, бібліотеці, росіяни спорудили баньку.
Все казали, чого у вас немає баньки? Звідкілясь при-, привезли буржуйку, каструлю поставили, все позакривали. Це в них така банька була, вони там купалися. У нас є душ літній, я там <laughs> ну, в тих в двадцятих числах купалася в душі, в тому відкритому. І холодно було, ну а що робити? Треба було їх із погреба не, ви, не виженеш, а треба щось було робити.
Зараз на місці сараю будиночок з усіма зручностями. Його збудувала група волонтерів, акторів і народного театру абсурду «Воробушек» та їхніх друзів. З артистом театру Василем Байдаком Ірина познайомилася на одній з толок.
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат.
Ну, тоді дивлюся, іде в синьому комбінезончику такий похожий, ну, думаю, підійду, попитаю, спитаю, думаю, підходжу. Кажу, ви на, на одного похожий хлопця, ну, не знаю, каже, на кого? Я кажу, Ліга сміха Воробушек. Він каже, точно.
Василь запропонував збудувати будинок для Ірини другу Євгену Журавльову. За освітою лікар, а за професією актор, він тоді ганяв тачки для зе ес у.
Я такий, о, там в домі нема керма, нема газу і тормоза, це мені підходить.
Спочатку Ірина хотіла на місці сараю зробити курятник та маленьку окрему кімнатку.
Вот здесь маленький курятник, а вот здесь вот часть, чтобы маленькая времянка, но з грубкою була. Вони оце мені такі зробили хороми.
Загалом на будівництво витратили дев'яносто днів, оскільки спеціальної освіти з групи ніхто не мав, як це робиться, розбиралися за відеороликами в Ютубі.
Удома повинні були стіни бути, все ж таки. З ними легше, говорять, будувати. І ми почали в Ютубі прописувати, як збудувати стіни із газоблоку.
Посмотрели п'ятихвилинне відео і почали робити. І так ось кожен етап стр- е, нашого будівництва проходив.
Все, окрім грубки та малярних робіт, волонтери робили самі – стіни, стелю, дах, під'єднували електрику, сантехніку та теплопостачання.
Душова кабіна. Заходиш, ось так, миєшся, все. Ну, як у людей. Це самі все зробили, навчилися, ну, війна навчить, як кажуть. Далі у нас є ще кімната, як спальня, або як кабінет, спальня. Вона зараз в такому варіанті. Ми швидко її зробили, ну, типу на пінопласт поклали такий диванчик. Можна вже жити. Стиль поки що лофт у нас.
Гроші на будівництво збирали на відкритих зборах, матеріалами та технікою допомагали інші громадські об'єднання.
Ще наші предки е, робили гуртом е, комусь дом, наприклад. Вони збирались усі сусіди, робили одному е, чоловіку там дом, потім цей чоловік вже робив комусь іншому. І ось такі толоки е, будувались так села. Це зближує, це, е, це і є єдність.
У нас така вже ком'юніті сформувалось нове, де ми тут приїжджаємо як додому або як в дитинстві до бабусі.
По завершенню робіт разом із Іриною волонтери мріють організувати тут вечірку. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.